Ти так багато знаєш про війну, ще берці не помиті після бою. Лягає пережити в сивину і в спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш, як ти помарнів, які слова могли б тебе підняти? Від імені батьків і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому, бо сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів і почуття ніяк не передати. Від імені всіх доньок і синів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і серцем дотулившись до землі, невизнаним людьми навіки ляже.
А ти живий співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю: дякую тобі, солдате.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.